Новітні канадські інновації, частина 2. Точніше, напевно, не канадські, а американські. Сьогодні про туалет. Прийшли ви в туалет поробити свої справи, зайшли собі в кабінку і там робите свої ділішки, закрились. А отут у вас прямо така щель, на вас прямо дивиться. І це ще маленька щель. Буває, що будівельники ось тут зроблять меншу. І отут ось так. І прям по центру вас видно. І це не тільки тут, в цьому ресторані. Це взагалі в цілому. Всюди, де загальний туалет спільний. Ось така ось діч. Я розумію, що вони це роблять для того, щоб якщо комусь стало погано в туалеті, щоб якщо хтось впав, було видно і можна було дістатись. Ну, але come on. <laughs> І це ще добре, це ще низько встановлені перегородки, і якби твої тільки ноги видно. Але якщо так подивитись, то в принципі, коротше, дуже-дуже некомфортно, і це по всьому.